Друзі, Іспанія, місто Benidorm. Ми знаходимося в квартирі на сьомому поверсі, 40 квадратних метрів, хоча тут трішки більше, вони щось десь мимо каси дали. 40 квадратних метрів, 116 тисяч євро. Дивимося, дивимося вниз. У нас є басейн к нашому дому, зелена зона і парковка. Ви бачите попереду парковку. Це наше до нашого будинку. Що ми маємо в квартирі? Кухня, вітальня. Що треба переробляти, буду одразу казати. Поли. Ну, це каменюка ламінат просить. Просить змінити ламінат. Кухня. Дизайн а-ля давно вже, мені здається, не актуальний. Оцю всю приблуду треба убирати, робити кутом невеличку кухоньку і щоб вона переходила до зони вітальні. Тоді буде все чик-пом-бамс. Дзеркало в санвузлі є. Там кухня. Пішли до санвузла сюди. Сюди до санвузла. Поли. Це я був. Поли. Ванна. І у нас є спальня. Мій оператор завжди знімає поли. Я його не можу зрозуміти, кажу, чому ти знімаєш поли? Он ще, ну, може, продавав я колись поли, я не знаю. Шафа, отака спальня. Знов же, що можна зробити ще? Можна оцю стінку зробити трошки більше, ось цю. І оця спальня буде у нас величезна, з величезним вікном. Спальня. Так буде прикольно. Тому що тут хватає місця, одна велика площа, і можна тут біля вікна сісти і кайфувати. А спальня буде зі своїм віконцем. Я б зробив би так, трошки більше шафу, і все буде чик-пік. Можна теж що зробити? Можна з цієї теж перекрити і тут зону зробити дитячу невеличку. Одну кровать поставили, там комп'ютерний стіл, і у вас буде дитяча. Можна зробити так. Невеличка квартира, прикольна, 116 тисяч. Центр Benidorm. Дякую, друзі. Пора вже купувати свою мрію на березі моря в Іспанії. До зустрічі з Realtor 3D.